Всім привіт на каналі Своя квартира. У цьому відео я розкажу, як же е- підібрати зйомну квартиру так, щоб вам було комфортно жити і вам було дуже зручно там і проживати, і займатися чим ви хочете. Як це зробити? Е- я набив за місяць дуже багато шишок, е- наробив кучу помилок, переплачував ріелторам і так далі, щоб знайти квартиру. І е- я для себе зрозумів такі факти, що е, <clears throat> коли ти е, знімаєш квартиру, потрібно е, не тільки дивитись на ціну, але ще й е, дивитись на багато різних факторів. Наприклад, е, ви маєте знати, е, де ви хочете, в якому районі жити. Це раз. Ви вибрали район. Далі. Ви обов'язково маєте номер два. Ви маєте е, знати, які ви хочете умови. Чи ви хочете євроремонт і хороший під'їзд, і все хорошо, чи ви хочете е, чуть-чуть попроще і ближче до центру, чи ви хочете і хороші умови, і в центрі, допустимо. Це два. Номер три. Е, е, договір. Договір про оренду. Е, Ви маєте е, дуже чітко розуміти, на які умови ви погоджуєтесь, на які умови ви не погоджуєтесь. І якщо ви подивились квартиру, вас все влаштувало, і ріелтор вам каже: "Завтра приходи, давай гроші, підпишемо договір". Ви йому, значить, е, скажіть так: "Ви мені скиньте договір, і я його почитаю". Важливо, перед тим, як йому платити гроші, ви маєте ознайомитись з усіма пунктами, які там є, тому що ріелтори дуже хитрі, і оскільки у орендаря е, немає стільки прав, як у орендодавця, то вони туди піхають любі строчки так, щоб потім вони могли або вас перевіряти щотижня, як, наприклад, я попався і по, докум... по договору, або е, ще там щось вони можуть вписати, що е, відеофіксацію вони вписали, тобто е, куча нюансів вони вписують в договорі, які можуть вам усложнити там проживання. Тобто ви маєте для себе виділити той факт і підписати договір так, щоб власник квартири міг прийти до вас за квартплатою раз в місяць. Все. Раз в місяць він має прийти за квартплатою. Щотижня, ну це вже, це вже перебор. Я попався і я вже рекомендую, де, якщо ви читаєте, що власник має просто прийти раз в тиждень перевіряти, не погоджуйтесь зразу, і яка би не була ціна. Тому що це будуть проблеми. Далі, четвертий варіант — це є ремонтні роботи.
Якщо у домі там ведуться ремонтні роботи, також не треба е, погоджуватись на це, тому що це вас буде відволікати, це буде шуміти, буде шумно, і це буде вам заважати жити, працювати, відпочивати, оці от ремонтні роботи. Ось, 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 ось. Вот такі факти вам треба знати наизусть. От, якщо, п'яте, якщо в процесі ви вже прийшли, гроші там положили, е- краще все-таки сказати: дайте мені п'ятнадцять хвилин, я зараз відійду, обдумаю, прийду і вам все скажу. Тобто е, поспішні рішення на емоціях робити не потрібно, тому що е, ріелтору це і треба. Ріелтор візьме гроші, і він не захоче вам віддати, він не захоче ще паритись і так далі. Тобто, тому що ріелтори в основному такі, вони не людяні, і їм пофігу на вас. От, тому ви маєте брати все в свої руки, тому що ви платите гроші за це. І, м- значить, <clears throat> е- все контролювати, все знати, все продумати. І тоді тільки ви можете там заселятися. От. Ви маєте все продумати, всі мелочі. Тому що краще трошки попаритись, все дослідити, все повивчати, і тоді вже е- можете спокійно з'їжджати. Всім дякую.